Добрий день, шановна громада, шановні депутати, Ілля Валерійович. Дуже вам дякую за підтримку. Всі мене знають. Замараєв Антон Володимирович, депутат міської ради міста Вишневого, голова партії «Удар» міста Вишневого. Я йду на посаду заступника міського голови по соціальним питанням. Многі е, люди запитують мене, чому я йду на цю посаду. Сьогодні Україна переживає чашки, е, часки, важкі часи. Країна, е, країна потребує патріотично настроєних громадян та активну громадську позицію. Сьогодні багато хто говорить про, про патріотизм, але нічого робить для, для розвитку, для процвітання нашої країни. Немає думки, потрібно починати саме з цього, з соціальних питань. От. На перше, що я хочу зробити, взяти під свій контроль, добувати, добудувати першу школу та дитячу поліклініку, стадіон. Нагадати, налагодити роботу з організаціями, спілками афганців та учасників АТО. Потрібно вивчити проблему та потреби кожного учасника бойових дій та провести активну роботу по організації соціального захисту таких патріотів. Будучи на посаді заступника міської голови, я готовий працювати на благо міста Вишневого та його мешканців. Дуже вам дякую за увагу, за підтримку. Буду працювати тільки з вами, з громадою. Дякую. Дякую.